Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з математики. В перших трьох завданнях необхідно обрати правильну відповідь та позначити її. Завдання перше. Як число 570 тисяч 7 записати цифрами? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 570 тисяч. Дивимося, в якому із варіантів у нас є такий клас тисяч. Ось він. 7. 570 тисяч 7 – це буде варіант В. Завдання друге. Який із дробів 1 десята, 1 п'ята, 1 дев'ята найменший? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Візьмемо три однакові квадрати та поділимо їх відповідно на 9, 10 та 5 однакових частин. З кожної частини візьмемо одну та подивимося, яка частинка буде найменшою. Десята частина найменша. Значить, дріб 1 десята буде найменший. Це варіант Б. Третє завдання. Яке число є розв'язком рівняння? 54 тисячі поділити на b дорівнює 6 тисяч. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У нас невідомий дільник. Давайте пригадаємо правило. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. 54 тисячі поділити на 6 тисяч. Скорочуємо обидва числа на 1 тисячу. 54 поділити на 6 буде 9. Це варіант Б. В четвертому та п'ятому завданнях нам необхідно встановити відповідності. Завдання 4. З'єднай лінією вираз і його значення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 40 тисяч додати 40 дорівнює 40 тисяч 40. 400 додати 40 додати 4 дорівнює 444. 4000 додати 400 дорівнює 4400. П'яте завдання. З'єднай лінію виміру прямокутника і його площу. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Давайте пригадаємо, як знайти площу прямокутника. Площа прямокутника – це добуток довжини на ширину. Зверніть увагу, що у першому стовпчику, в третьому варіанті у нас інша одиниця вимірювання – сантиметри. І в другому стовпчику теж є сантиметри. Їх зразу можна поєднати без обчислення. 3 помножити на 7 буде 21. 15 помножити на 4 буде 60. В шостому та сьомому завданнях необхідно виконати обчислення. Завдання 6. Розв'яжи вираз. 217 698 додати 89 457 відняти 96 584 поділити на 8. Подивіться, у нас вираз з дужками. Спочатку ми маємо виконати ділення, потім віднімання і додавання. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перша дія 96 584 поділити на 8. Визначаємо перше неповне ділене 9. Значить, у частці буде 5 чисел. 9 поділити на 8 ми можемо взяти по одному. 1 помножити на 8 буде 8. 9 відняти 8 буде 1. Зносимо 6. 16 поділити на 8 ми можемо взяти по 2. 2 помножити на 8 буде 16. 16 відняти 16 буде 0, але ми його не пишемо, тому що ще не все число поділили. Зносимо 5. 5 поділити на 8 ми не можемо. Так як ми знесли розряд і число не ділиться, то в частку ставимо 0. Зносимо 8. 58 поділити на 8 ми можемо взяти по 7. 7 помножити на 8 буде 56. 58 відняти 56 буде 2. Зносимо 4. 24 поділити на 8 ми можемо взяти по 3. 3 помножити на 8 буде 24. 24 відняти 24 буде 0. Ділення завершено. В частці отримали 12 073. Віднімаємо це число від 89 457. Починаємо віднімання з одиниць. 7 відняти 3 буде 4.
5 відняти 7 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 10 і наших 5 буде 15. 15 відняти 7 буде 8. Тут ми позичили. 3 відняти 0 буде 3. 9 відняти 2 буде 7. 8 відняти 1 буде 7. Отримали в різниці 77 384. Додаємо це число до 217 698. Починаємо додавання з одиниць. 8 додати 4 буде 12. 2 пишемо, одиницю переносимо у попередній розряд. 1 додати 9 буде 10, додати 8 буде 18. 8 пишемо, одиницю переносимо у попередній розряд. 1 додати 6 буде 7. 7 додати 3 буде 10. 0 пишемо, одиницю переносимо у попередній розряд. 1 додати 7 буде 8, 8 додати 7 буде 15. 5 пишемо, одиницю переносимо у попередній розряд. 1 додати 1 буде 2, додати 7 буде 9. 2 зносимо. У сумі отримали 295 082. Записуємо відповідь в умову нашого виразу. Сьоме завдання. Розв'яжи задачу з поясненням. Дві бригади лісників разом заготовили 245 кг жолудів. Перша бригада зібрала 4 однакові мішки жолудів, а друга – 3 такі самі мішки. Скільки кілограмів жолудів зібрала перша бригада? Давайте складемо умову задачі. У нас було дві бригади. Перша бригада зібрала 4 мішки жолудів, друга бригада – 3 такі мішки жолудів. Потрібно знайти, скільки кілограмів жолудів зібрала перша бригада, якщо відомо, що разом вони зібрали 245 кілограмів жолудів. Подивіться, 245 кілограмів жолудів знаходяться в усіх зібраних мішках. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. В першій дії ми знайдемо, скільки всього мішків зібрали з жолудями. 4 додати 3. Це буде 7 мішків зібрали дві бригади разом.
В цих 7 мішках знаходиться 245 кілограмів. Можемо знайти, скільки в одному мішку. Друга дія. 245 поділити на 7. Визначаємо перше неповне ділене 24, значить у частці буде два числа. 24 поділити на 7 ми можемо взяти по 3. 3 помножити на 7 буде 21. 24 відняти 21 буде 3. Зносимо 5. 35 поділити на 7 ми можемо взяти по 5. 5 помножити на 7 буде 35. Ділення завершено. У частці отримали 35. 35 кілограм жолудів в одному мішку. А нам потрібно знайти, скільки кілограм у чотирьох мішках зібрала перша бригада. Значить, це буде у 4 рази більше. Третя дія. 35 помножити на 4. 30 помножити на 4 – це буде 120. 5 помножити на 4 – це буде 20. 120 додати 20 буде 140. 140 кілограм. Запишемо вираз. Вираз об'єднує у собі всі дії, які ми виконали. 245 поділити на суму чисел 4 і 3, це буде 7. При діленні отримаємо 35 та помножимо на 4, дорівнює 140. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на 140 і переписуємо все, що у нас було в запитанні. 140 кілограмів жолудів зібрала перша бригада. Я вам дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!